Всім привіт! Ви на каналі Кожному Своє. І сьогодні знову піде мова про мій новий Citroen Berlingo. Що я хочу зробити? Я хочу поставити передпусковий підігрівач ось такого типу. Ось він. Електричний. Це е, Лунфей. Куди я буду ставити? Зараз планую зняти акумулятор. Планую зняти акумулятор і подивитись, чи є місце під акумулятором, щоб врізати його в патрубки пічки. Що, я відкриваю капот. Не знаю, буде видно чи ні. Давайте отак. Так, зараз я спробую. Ніколи цього, правда, не робив ще на цій машині. Спробую зняти акумулятор. Так, знімаю цю кришку верхню. Є. Десь повинно ще щось бути. Ага, це просто ця кришка, просто дві защолки. Відкриваємо, нажимаємо і піднімаємо її вверх. Так, є. Тепер е, саме цікаве, саме цікаве це від'єднуємо плюсову клему. Від'єднали. Так, значить, від'єднуємо плюсову клему, ось, о, піднімаємо е, оцей фіксатор, зажим і піднімаємо клему, саму клему вверх. Тепер е, від'єднуємо тут цю скобу. Отак, знімаємо кабель і давайте спробуємо від'єднати оце ось. Не знаю, роблю це перший раз. Все, скажімо так, ага, ось. Оп. І це піднімаємо вверх. Все, воно нам не треба. Відводимо його в сторону. Тепер цю коробку просто Здергуємо вверх. Ось вона на отаких скобах. Ось і ось. І нам потрібно зняти он ту, відкрутити он ту пластину. Перед цим відкрутивши мінусову клему. Все, я буду зараз відкручувати. Знімати це я не знаю, чи буду, тому що дуже неудобно знімати, але все дуже просто. Відкручуємо клему, скидуємо, відкручуємо площадку оцю і витягуємо акумулятор. Так, ну що, акумулятор я зняв. <clears throat> Ось він. Е, відкручую зараз дві гайки. Ось одна, воно друга. Знімаю площадку, на якій сидить, стоїть, вірніше, сам акумулятор. Не можу тільки зрозуміти одного, чому акумулятор дев'ятнадцятого року. Машина шістнадцятого року. Акумулятор дев'ятнадцятого. Невже він був замінений по гарантії? Не розумію. Але акумулятор оригінальний. Peugeot Citroën. Хм? Цікаво. Ну, та то таке. Ну, хочу сказати, що французи в своєму репертуарі. От, от, ну, блядь, ну от як? Е, сама площадка крепиться на е, один е, болт, другий болт. І тут три болти ще на, на стакані. І один болт, оно він. Можливо, буде видно чи ні, я не знаю. Воно вдалині. І він закручений зі сторони, блін, колеса. Тобто потрібно знімати колесо, потрібно знімати е, арку е, захисну для того, щоб відкрутити один болт. От какого ху ви його туди, блядь, вставили, га? Ну, от, ну, блядь. Е, Це нема слів. Це все. Це аут, блін. Це... Чим це було визвано? От, блін, ну щас е, сервісники, якщо якісь подивляться, ну от чим це визвано вставлення туди болта? З тої сторони? Чим, блін? Це, це просто нема слів. Це, блядь, це все.
Так, ну що, зняв я. Зняв я, викрутив цей болт. Ось він. Отут крепиться. Ось площадка. Знімав я колесо. Назад я його ставити більше не буду. Ось він. Я гадаю, він там нафіг не треба. Він крепиться. Все оце крепиться на трьох, на чотирьох точках. Ось одна точка, друга точка і третя точка. Це крепиться до, до стакана. І ось ще одна, ще одне кріплення. І з тої сторони. Ну це бред, блін. Це, це такий бред. Нафіга воно там надо. Ну, буде, походу, що буде, наверное, на, тільки на цих. Так, але тут є одне але, що підігрівач тут не влізе. Тобто потрібно шукати друге місце. Там мішає куліса. Да, це плохо. Ладно, будемо щось думати. Ось такі е, уголки виходять. Значить, що буде? Сюди отак шланг. Отак ось. Оп. І далі уголок, поворот. Ну, це все я покажу, як це буде виглядати на машині. Так, значить, ось все місце, яке я зробив під е, предпусковий обігрівач. Це, щоб ви понімали, все, щоб ви зрозуміли. Давайте так. Е, общий план, ну, акумулятор, всасуючий патрубок. І воно він стоїть, тобто під патрубком, який йде на повітряний фільтр. Зараз буду знімати акумулятор, ну і далі покажу, що буде. От так це поки що виглядає. Закріпив за допомогою хомута дві, дві різьби. Вон одна І там воно друга. Там отвори були. Підложив резинку. Ну і ось так спаяв угол. Далі буду знімати акумулятор. Так, ну що, ось так я розрізав. Ось шланг. Оп, є. Вимкнулось. Е, ось бутилка, сточив охлаждайку. Це стільки зійшло. Зараз буду робити ще один поворот і на, на обігрівач. Поки що, поки що вимикаю. Так, ну що, я зробив, запустив, вже він працює, ви можете чути. Отак ось воно виглядає. Давайте я отак общу картину зроблю. Отак. Отак це виглядає Citroen Berlingo два B дев'ять. Отак я в розріз цієї труби, шланги. Не знаю, вірно чи ні, тому що ця шланга зараз єлі тепла, ця верхня гарячіша. Що було, що було не так і чому так, я не знаю. Куда, як там іде розгалуження в самій машині, це без поняття. Там ще може бути теплообмінник якийсь. Як по схемі бачу, по теплообмінник Е Г Р. Можливо, не знаю. Але він повинен стояти ось отут. Ну, отак, ніде нічого не тече. Вийшло всього звідси десь до літра, а то й менше, коли я розрізав. Я оставив варіант, що це можна все вернути назад. Тобто переход... ставиться з'єднувач і все вертається, як і було. Якщо щось піде не так. Ну, отак. Отак ось це все виглядає. Це одне єдине місце, де його можна було встановити. Так, щоб до нього був більш-менш доступ. Я зараз тут все закріплю, обмотаю резинками, щоб ніде нічого не перетерлось. Так, що, поки що виключаю.
Так, ну що, закінчив я встановлення. Отак все виглядає. Вчора я все перевірив, працює. Давайте я покажу, в яку трубу він врізаний. Воно є верхня. Отак ось. Верхня труба, нижня труба, і на нижню трубу врізаний від мотора. Поток іде до, е, до пічки салона. Якось так. На цьому все. Було таке встановлення. Мені е, майстер, я їздив до майстра, щоб майстер встановив, зробив це. Майстер сказав, це буде коштувати до двох тисяч гривень. Ну, мені стало жалко коштів, тому що ця робота, ну я б не сказав, що вона коштує так дорого. Це по-перше, по-друге, дві тисячі гривень, це якщо перевести на долари, це десь орієнтовно п'ятдесят доларів. Не стоїть ця робота п'ятдесят доларів, як для мене, можливо, тому що я її сам можу зробити. Плюс іще він казав, щоб я придумав кріплення до, ну, самого підігрівача, до самого котла. Ну, я так подумав, думаю, якщо я вже буду кріплення придумувати, тоді я його і сам і поставлю. От так. Так що на цьому все. Підписуємося. Всім пока.